Сімба і Врумка. Пригода емоцій. Привіт, малята! Сьогодні ми знову вирушимо у пригоду з нашим другом Сімбою, веселим і допитливим кошеням. Сімба ще не знає, що сьогоднішній день навчить його важливому – розуміти свої емоції. То що, гайда разом у мандрівку? Сімба прокинувся рано вранці. Сонце світило, пташки співали, а він відчув, що сьогодні буде особливе.
Ого, яка ти гарна, ти справжня машинка.
Так, я Врумка. Хочеш покататися зі мною?
А вже ж, я завжди мріяв про такого друга, як ти. Чомусь мені сумно, а я катаюсь, але трохи самотньо. Мої друзі не поруч.
Не сумуй, Сімбо, я тут. Ми з тобою, і все буде добре.
Привіт, друзі! Я Турбо. Я тут, щоб допомогти.
Ого, я ще ніколи не бачив такого великого трактора.
Сімбо, знайомся, Турбо, наш новий друг.
Що це за калюжа? Я не можу проїхати. Знову якась перешкода.
Не серця, Турбо, ми разом знайдемо вихід.
Можемо подумати разом. Ми – команда.
Турбо так голосно ревів, я аж злякався.
Я теж лякалась, коли хтось злився, але потім зрозуміла, це не завжди через мене.
А я не знаю, що робити в такі моменти, може, краще втекти.
Іноді краще просто залишитися поруч, можна сказати, я тут, якщо потрібно.
А якщо мене злякають ще більше, я не хочу, щоб хтось кричав.
Це нормально боятись, але головне це пам'ятати, злість – це емоція, вона проходить.
А чи можна допомогти тому, хто злий?
Так, можна запитати, чим я можу допомогти? А ще важливо самому не кричати у відповідь.
Тепер мені трішки спокійніше. Дякую, Врумко.
Я завжди поруч, Сімбо.
Щоб пройти далі, вам треба відгадати загадку. Слухайте уважно, я буваю зеленим, буваю червоним, блимаю очима і бачу дорогу. Знаю, коли їхати, а коли стояти, хто я такий. Відгадайте.
Ой, цікаво, що ж це може бути?
А що, якщо ми не відгадаємо?
Не хвилюйся, а може, наші глядачі допоможуть.
Так, малята, напишіть вашу відповідь у коментарях.
Сімбо, мені страшно, там темно, а раптом там щось є.
Не бійся, Врумко, я поруч, разом ми пройдемо навіть через темряву.
А якщо я все одно боюсь?
Це нормально боятися, але я з тобою і разом нам буде не страшно.
Сімбо, мені страшно, там темно, і я не знаю, що нас чекає.
Я теж іноді боюсь, у темряві все здається набагато страшнішим.
А мені соромно через це. Може, я слабка?
Ні, Врумко, боятися – це не слабкість, це нормально.
А тобі теж страшно буває. Ти ж завжди такий сміливий.
Я просто навчився не ховати свій страх. Якщо страшно, краще сказати про це.
А якщо страх не минає, навіть коли я поруч з друзями?
Тоді йди маленькими кроками і пам'ятай, ти не одна, я з тобою.
Дякую, Сімбо, з тобою мені набагато спокійніше.
Ого, це справжній парк машинок, і все таке яскраве.
Ми змогли, ми подолали страх.
І тепер тут.
Це найкраща нагорода за нашу сміливість.
Мені так радісно, що ми були разом. Це була неймовірна подорож. Ми пройшли через страх, злість, сум і знайшли радість.
А ще ми навчилися розуміти одне одного.
Тепер я знаю, коли злюсь, краще поговорити, а не кричати.
Емоції – це частина нас, і з друзями їх легше проживати.
Коли я радів, весь світ навколо яскравий. Коли я сумую, це теж важливо, повір, ми всі різні, але це прекрасно, тому що емоції – це те, що є в нас. Я можу сміятись і навіть плакати, іноді лякаюсь, але не перестаю вірити. Всі емоції важливі, усмішка і сльози, всі вони з нами, і це чудово. Емоції – це я і ти, тут ми радіємо і сумуємо. Радість, злість і трішки страх, ми живемо разом, це кольоровий шлях. Кольоровий шлях. Я теж іноді злюсь, але це не страшне, ми разом, друзі, і це найкраще. Смійся, плач, будь як ти є, і разом з нами буде весело. Емоції – це я і ти, тут ми радіємо і сумуємо. Радість, злість і трішки страх, ми живемо разом, це кольоровий шлях. Кольоровий шлях. Я теж іноді злюсь, але це не страшно. Ми разом, друзі, і це найкраще. Смійся, плач, будь як ти є, і разом з нами буде весело. Емоції – це я і ти, тут ми радіємо і сумуємо. Радість, злість і трішки страх, ми живемо разом, це Кольоровий шлях. Кольоровий шлях. Кольоровий шлях.
Дякую, друзі. Завдяки вам я навчився розуміти свої емоції.
Тепер ми не просто друзі, ми справжня команда.
І будь-яка подорож з вами — це пригода, яку я не забуду.
Це був день, наповнений кольорами, як веселка.
Так закінчилась ще одна чудова історія. Але попереду нові пригоди, нові відкриття і ще більше емоцій. До нових зустрічей, малята!